І вже майже рік дитячий сміх лунає ось у цій яскравій будівлі. Це садок «Країна мрій». На неї перепрофілювали колишній навчально-виробничий центр для старшокласників. До речі, що цікаво, 15 років тому саме тут вже був дитячий садок, отож все повертається на круги своя. Ходімо зі мною у дитинство.
Приміщення повністю перепланували, зробили новий дах, прибудували пральню, утеплили всередині.
Замінена повністю вся сантехніка і гарні стоять батареї з терморегуляторами, де ми можемо регулювати температуру в нашій групі садочку. Замінені вікна. Всі гарні дуже теплі стіни, дуже гарні, яскраві, ви самі бачите, дуже, і дуже гарно і цікаво для дітей. Наша країна мрій, у нас немає груп, у нас є містечка, де діти, кожне містечко має свою назву, і діти в цих містечках перебувають.
Країна мрій розрахована на 190 дітей раннього і дошкільного віку. Для оформлення груп, а їх тут 10, запрошували дизайнерів. Тепер кожна має свій колір і покровителя, намальованого на стінах.
Мені подобаються в садику ігрушки.
Ти любиш ходити в садочок?
Так.
А чому?
Ну, тут нравиться.
Завідуюча з гордістю веде нас на кухню. Це найважливіша територія садочку.
Скажіть, що готуєте діткам на обід сьогодні?
У нас сьогодні суп гороховий з грінками.
Тут професійне кухонне обладнання. Їжу дітям готують на пару, а відтак в ній зберігаються вітаміни та мікроелементи. До того ж пароконвектомати енергоекономні.
Готується на пару корисна їжа, тому що зараз в наш час є захворювання такі, як кишкові інфекції, ацетони. Діткам корисно.
Куряче суфле, приготоване парою, виглядає апетитно, але краще один раз спробувати, аніж 10 почути.
Згадати дитинство хочу. Тому що коли мої діти приходили в садочку, коли були маленькі, вони говорили: мама, зроби мені такі сірі котлетки, як в садочку. Мягкая, вкусная. Сочная. І сочная. Вова, попробуй.
Воздушне.
А це спальня. Її дизайн справа особлива, адже в цій кімнаті відпочивають діти, і атмосфера має сприяти цьому. Тут, наче в іграшковому будиночку, маленькі ліжечка, кольорова постіль з мультяшними героями.
Аби подарувати таку казку малечі, знадобилось 19 мільйонів гривень. У самого міста таких грошей не було, тому додали з Державного фонду регіонального розвитку. Черга в дитячі садочки у Вінниці проблема не глобальна. Щорік у тих, які працюють, відкриваються додаткові групи. Приміщення закладів реконструюють, а в 2017-му свої двері для малечі відкриють два нових садки. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.